Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття.
Сьогодні ми з вами здійснимо подорож до лісу. А хто проживає в лісі? Так, вірно, в лісі проживають тварини. А як називають тварин, які живуть в лісі? Так, їх називають дикі або лісові тварини. Давайте їх пригадаємо. Як називається ця тваринка? Так, це вовк. Давайте скажемо, дітки, разом. Вовк. Наступна тваринка, як ви вважаєте, як вона називається? Поміркуйте, дітки. Так, це лисичка. Давайте скажемо разом. Лисичка. Наступна тваринка. Як вона називається, дітки? Так, вірно, це ведмідь. Давайте скажемо разом. Ведмідь. Цю тваринку ви, напевно, знаєте. Як вона називається? Так, це зайчик. Давайте скажемо, дітки, разом. Зайчик. І ще в нас є тваринка. Як вона називається? Їжачок. Давайте скажемо, дітки, разом. Їжачок. А ще в лісі живе ще одна тваринка. Як вона називається, дітки? Білочка. Давайте скажемо разом. Білочка. Молодці, дітки. А тепер давайте пограємо з звірятами. Перед вами тваринки лисичка та їжачок. Хто з них великий? Поміркуйте, дітки. Так, вірно, велика лисичка. А хто маленький? Так, вірно, а маленький їжачок. Лисичка велика, а їжачок маленький. А це вовк та зайчик. В кого з них довгі вуха? Як ви вважаєте, дітки? Поміркуйте. Так, вірно, в зайчика довгі вуха. А в кого маленькі вушка? Так, вірно, у вовка маленькі вушка. А це білка та зайчик. У білки хвостик великий, а у зайчика який? Поміркуйте, дітки. Так, вірно, а у зайчика хвостик маленький. Молодці, дітки. Погляньте, дітки, це ведмідь та білка. Хто з них великий, а хто маленький? Поміркуйте, дітки. Так, вірно, ведмедик який? Великий. А білочка яка?
А білочка маленька. Молодці, дітки. Дітки, погляньте на галявині зайчик та вовк. Яких тварин тут багато? Поміркуйте, дітки. Так, вірно, зайчиків багато. А яка тваринка одна? Так, вірно, один вовк. Молодці, дітки. Давайте пригадаємо, яких тварин ми сьогодні зустріли. Називаємо їх. Вовк, лисичка, ведмідь, зайчик, їжачок та білочка. Молодці, дітки! Ви були дуже уважні. На цьому наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення.